Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершились матчі тринадцятого туру Української прем'єр-ліги. Результати поєдинків наступні. Чорноморець Ворскла нуль один, Лівий берег Інгулець нуль нуль, Ел Ен Зе Оболонь нуль один, Олександрія Карпати три нуль, Колос Кривбас один один, Верес Рух два нуль, Шахтар Зоря три один та Динамо Полісся два один. Півзахисник «Динамо» Андрій Ярмоленко відзначився голом у матчі тринадцятого туру У П Л проти Полісся. тридцятип'ятирічний українець реалізував пенальті на двадцять сьомій хвилині зустрічі, зробивши рахунок два нуль. Це сто десятий забитий м'яч футболіста у двохсот п'ятдесяти трьох матчах чемпіонату України. За цим показником він посідає четверте місце. Більше голів в чемпіонатах України забивали лише Максим Шацьких, Сергій Ребров, обидва по сто двадцять три, та Євген Селезньов сто сімнадцять. Також цей гол став для Андрія ювілейним, сто п'ятдесятим за «Динамо», сто десять в У П Л, дев'ятнадцять в Кубку та двадцять один у Єврокубках. Ярмоленко став другим динамівцем, який підкорив голеодорський рубіж у сто п'ятдесят голів за часів незалежності України. Лідером є Сергій Ребров, який забив сто шістдесят три голи. Вихованець Академії «Динамо» Володимир Бражко зіграв п'ятдесят матчів за головну команду. п'ятдесятий матч Бражка за «Динамо» відбувся у тринадцятому турі У П Л проти Полісся. За столичний клуб Володимир провів тридцять шість матчів в У П Л, два в Кубку України та дванадцять у Єврокубках. У цих матчах на рахунку Бражка дев'ять забитих голів та сім результативних передач. У цьому сезоні Володимир провів дев'ятнадцять матчів в усіх турнірах. На його рахунку три голи та дві гольові передачі. У матчі тринадцятого туру У П Л «Чорноморець» Ворскла була зафіксована ювілейна вісімдесята перемога Юрія Максимова біля керма різних клубів У П Л. Підопічні Максимова з Ворскли двадцять шість разів здобували вікторії в У П Л. Також сім в Оболоні, двадцять в Кривбасі, чотирнадцять в Донецькому Металурзі та тринадцять у Дніпрі один. На своєму полі клуби Максимова перемагали сорок шість разів і в гостях тридцять чотири. Дебютну тренерську перемогу в чемпіонаті України Максимов здобув двадцять шостого липня дві тисячі дев'ятого року на чолі Оболоні в домашній грі з Зорею. Той поєдинок закінчився з рахунком три нуль на користь киян. Для здобуття вісімдесяти перемог команда Максимова довелося зіграти двісті сім ігор в рамках елітного дивізіону.
Захисник «Шахтаря» Іраклі Азаров травмувався у матчі тринадцятого туру У П Л проти «Зорі». На тридцятій хвилині зустрічі він за допомогою лікарів залишив поле. Після цього його замінив Педро Енріке. Поки що невідомо, наскільки серйозною є травма. двадцятидворічний грузин провів шостий матч за «Шахтар» в усіх турнірах у поточному сезоні. В його активі один асист. Півзахисник «Динамо» Віталій Буяльський пропустить матчі листопада в Лізі націй через травму, повідомляє сайт УАФ. Повідомляється, що у футболіста ушкодження привідного м'язу. тридцятиоднорічного Віталія довикликали у збірну України через травму Віктора Циганкова. У листопаді збірна України проведе два виїзні матчі Ліги націй. шістнадцятого листопада у п'ятому турі синьо-жовті в Батумі зустрінуться з Грузією. дев'ятнадцятого листопада у шостому турі в Тирані зіграють проти Албанії. Півзахисник Академії Пушкаша Артем Фаворов результативно провів матч проти Залаегерсег в рамках тринадцятого туру чемпіонату Угорщини. Академія Пушкаша мала шанс вийти на перше місце у турнірній таблиці, але несподівано програла Залаегерсегу, який до цього туру взагалі перебував у зоні вильоту. Рахунок цього матчу чотири два на користь Залаегерсег. Але цей матч був цікавий тим, що перший гол у цьому сезоні в чемпіонаті забив Артем Фаворов. Український легіонер гостей влучним ударом завершив чудову комбінацію команди. Розіграно було зразково. До речі, Залаегерсег – це колишня команда Фаворова. Артем любить їй дошкуляти. За дванадцять матчів він забив два голи та віддав два асисти. Український захисник Ресовії Гліб Бухал відзначився голом у першому дивізіоні чемпіонату Польщі проти Вісли із Пулави. Другий м'яч у ворота Вісли оформив двадцятивосьмирічний українець Гліб Бухал. Взяття воріт видалося неймовірно видовищним, тому що було оформлено зі штрафного. Бухал є вихованцем київських клубів «Зміна Оболонь», «Зірка» та «Арсенал». Український півзахисник Єгор Кощій відзначився забитим м'ячем за Байер Ю шістнадцять у юніорському чемпіонаті Німеччини. п'ятнадцятирічний Єгор зі штрафного прямим ударом забив красивий гол, без шансів для голкіпера. Треба зазначити, що Кощій потрапив до заявки збірної України Ю сімнадцять, яка дванадцятого та чотирнадцятого листопада проведе тренувальний збір у Хорватії. Український воротар Ян Журавський підписав контракт із Реалом Бетіс. Угода між клубом та гравцем розрахована на три роки. п'ятнадцятирічний голкіпер є вихованцем «Шахтаря» та був основним у своїй команді у рамках ДЮФЛ. Журавський є кандидатом у збірну України Ю шістнадцять.
На перегляд у Рух прибув правий вінгер Брайан Одей, повідомляє Футбол двадцять чотири. двадцятидворічний італієць є вихованцем Сассуоло. В його активі десять матчів за першу команду цього клубу. Одей був в оренді у Кротоне та Рудеші. Останньою його командою був словацький Дак, який він влітку покинув на правах вільного агента. В активі півзахисника два асисти у семи матчах серії А. Журналіст Ігор Циганик повідомив, що форвард «Динамо» Владислав Супряга, який виступає за «Зорю» на правах оренди, влітку міг перейти в Ольборг. За даними джерела, двадцятичотирирічний футболіст мав запрошення від данського клубу, яке було приблизно на схожих умовах із пропозицією луганського клубу. Нагадаємо, що у вересні дві тисячі двадцять четвертого року Владислав продовжив контракт із київським клубом на рік. Потім клуби оголосили про річну оренду нападника. Контракт Владислава належить «Динамо» з літа дві тисячі вісімнадцятого року. За цей час він зіграв на правах оренди за Дніпро-один та Сампдорію. У поточній кампанії Супряга зіграв в одинадцяти матчах за обидва клуби, результативними діями не відзначався. Журналіст Михайло Співаковський розповів про майбутнє українського півзахисника Віктора Коваленка. Цитата. «Віктор дуже прискіпливо ставиться до пропозицій. Він відмовив у Туреччині і ще певним клубам у Європі, але пропозиції є. Пріоритет – це все ж таки серія А, тому що він в Італії вже не легіонер. Звісно, він хотів би залишитися в Італії, але теоретично це може бути інший європейський чемпіонат. Бажано, щоб це була не Туреччина», сказав Співаковський. Коваленко цього літа достроково покинув Аталанту, розірвавши контракт. Попередній сезон хавбек провів на правах оренди за Емполі. В його активі один гол та один асист у сімнадцяти матчах. Форвард Роми Артем Довбик отримав трофей Пічічі як найкращий бомбардир Ла Ліги за підсумками минулого сезону. У попередній кампанії українець забив двадцять чотири голи в іспанському чемпіонаті у складі Жирони. Цього літа римський клуб купив Довбика у каталонців за тридцять з половиною мільйонів євро. Вручення Пічічі нападнику відбулося у Римі. Трофей доставили у столицю Італії представники іспанського видання «Марка». Ще п'ятнадцятого жовтня молодіжна збірна України Ю двадцять один провела свій заключний поєдинок у відбірному турнірі Євро дві тисячі двадцять п'ять проти команди Сербії. Той поєдинок українська збірна програла з рахунком нуль один. Попри це, синьо-жовті достроково оформили путівку до фінального турніру, а в десятому турі визначилося, що вони зробили це із другого місця в групі.
Разом з Україною на сьогодні ліцензії для участі у форумі, що проходитиме з одинадцятого по двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року, окрім господарки Словаччини, мають дванадцять збірних. Отже, учасники Євро дві тисячі двадцять п'ять Ю двадцять один. Господар Словаччина, переможці груп Італія, Іспанія, Нідерланди, Німеччина, Румунія, Англія, Португалія, Словенія та Данія. Найкращі другі місця – Україна, Франція та Польща. Ще три учасники стануть відомі після плей-офф, матчі якого заплановані на п'ятнадцяте та дев'ятнадцяте листопада. Зіграють у плей-офф відбору інші другі місця, такі як Хорватія, Фінляндія, Чехія, Норвегія, Бельгія та Грузія. Жеребкування фінального турніру за участі шістнадцяти збірних, чотири групи по чотири команди відбудеться третього грудня у Братиславі. Приймати Євро дві тисячі двадцять п'ять Ю двадцять один будуть вісім міст – Братислава, Трнава, Дунайська Стреда, Кошице, Жуліна, Тренчин, Нітра та Пряшів. А ви напишіть в коментарях, кого б хотіли бачити у суперниках молодіжної збірної України на Євро дві тисячі двадцять п'ять.